Після ремонту відкрилось приймальне відділення Ковельської центральної районної лікарні. Ще раніше в базовому закладі Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання оновили хірургічне та лор-відділення. Загалом тільки на розвиток матеріально-технічної бази медичного об'єднання з бюджету Ковеля цього року спрямовано понад вісім мільйонів гривень. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Театр починається з вішалки, а лікарня з приймального відділення. Володимира Клочика в Ковельську Ц Р Л привела потреба прооперуватися. Каже, у лікарні нечастий гість, але коли відкрив двері оновленого приймального відділення, був приємно здивований побаченим.
Я ще лежав в лікарні в інфекційному в вісімдесят сьомому році, то зараз я бачу, що тут красиво зроблено, євроремонт зроблено, акуратно, чисто. Дівчата, я бачу, ставлення до людей непогані.
Після ремонту в приймальному відділенні обладнали діагностичну палату та реанімаційний зал. Значно покращилися умови праці для медичного персоналу, кімната реєстрації хворих, ординаторська. Сучасний ремонт приміщень приймального відділення профінансували з міського бюджету, а будівельні роботи виконали спеціалісти фірми «Атлант Плюс» з обласного центру.
Зараз відділення абсолютно задовольняє умови і нас, лікарів, медичного персоналу. І я думаю, що буде задовольняти і наших пацієнтів, які сюди будуть поступати і планово, і по невідкладній допомогі, і по екстреній допомозі. Я думаю, що наш колектив приймального відділення докладе всіх зусиль, щоб ці затратені кошти міської ради, колективу, громади Ковеля, вони були з користю і для жителів Ковеля, і для жителів району.
Ковельський міський голова Олег Кіндер запевнив лікарів та медперсонал, що медицина і надалі буде одним з пріоритетів розвитку міста. В році, що минає, тільки на ремонти та закупівлю обладнання з міської казни спрямували більше восьми мільйонів гривень. Зовсім недавно, наприклад, в лікарні після ремонту відкрили також отоларингологічне та хірургічне відділення.
Було зроблено коридор, який все-таки, так би мовити, як візитна картка, тому що налаштований якийсь такий на приємний лад. Ну і всі наші допоміжні приміщення: маніпуляційна, перев'язочна, буфет.
Ковельська центральна районна лікарня – лідер серед собі подібних закладів охорони здоров'я в Україні за кількістю придбаного медичного обладнання, зокрема діагностичного. У приймальному та діагностичному відділеннях лікарні щорічно роблять близько ста тисяч обстежень, що охоплюють всі напрямки медицини.